Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Проєкт MAC OWL став результатом тривалої інженерної роботи української команди MAC Hub, яка зосередилася на створенні броньованої машини під реальні бойові сценарії, а не під експортні вимоги чи демонстраційні стандарти. Розробка тривала понад рік і базувалася на практичному досвіді експлуатації бронетехніки в умовах повномасштабної війни. Ключовою особливістю MAC OWL є те, що машина не копіює жодну з наявних моделей, хоча в основі використано перевірені технічні рішення. Конструкцію було глибоко перероблено, змінено компоновку, рівень захисту та можливості модернізації. Інженери цілеспрямовано адаптували платформи під українські умови застосування. Паралельно з розробкою машини MAC Hub вибудувала виробничу кооперацію з міжнародним оборонним партнером Paramount Group Europe. У межах цієї співпраці передбачено локалізацію випуску бронетехніки в Україні, що відкриває шлях до серійного виробництва та подальших спільних програм. Після завершення циклу заводських і польових тестів бронемашина підтвердила готовність до виконання завдань на передовій. Рівень захисту відповідає класу ПЗСА-6, а протимінна стійкість забезпечена за стандартом STANAG 4569 рівнів 3A та 3B з резервом для посилення. За своїми параметрами MAC OWL належить до середнього класу колісних бойових машин. Повна маса становить близько 16 тонн, максимальна швидкість сягає 100 км на годину. Колісна формула 4х4, машина розрахована на екіпаж із трьох осіб і перевезення до 6 бійців десанту. Конструкція дозволяє інтегрувати дистанційно керовані бойові модулі з кулеметним або гранатометним озброєнням. У компанії розглядають MAC OWL не лише як окремий зразок техніки, а як стартову платформу для подальших розробок. Саме на її базі планується розширення лінійки спільних проєктів, зокрема у напрямку наземних роботизованих систем. Окремо в MAC Hub підкреслюють, що поява MAC OWL стала прикладом переходу українського ОПК від одиничних експериментальних рішень до масштабних серійних продуктів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.